Партнер показу будівельна компанія FD Group. FD Group – швидкість, прозорість, якість.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Маша.
А це Саша.
Корисні та практичні поради фахівців, новинки будівельної галузі, усе, що стосується ремонту, будівництва та домашнього затишку у проєкті «ПрофіБуд».
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся, за якими ж критеріями потрібно обирати майстра по встановленню кондиціонера та на що потрібно звернути увагу при виборі вхідних дверей.
А також покажемо, як виглядає античний стиль в інтер'єрі та продовжимо ділитися пристосуваннями, що полегшують нам життя.
Сашуль, хочу будинок з власним двориком, але от ціни на житло з своєю землею, м'яко кажучи, кусаються.
Ти знаєш, недалеко від міста Рівного, а саме в 1,5 кілометра від нього, будується нове котеджне містечко Мала Швейцарія. І саме там можна придбати будиночок за ціною квартири. А які ще родзинки є у Малій Швейцарії, дізнаємось, переглянувши наступний сюжет. Жителі галасливих і забруднених міст все частіше прагнуть змінити компактну міську квартиру на просторий заміський будинок. Адже жити ближче до природи і подалі від міської метушні зі всіма зручностями набагато краще в заміському будинку. Придбавши котедж, ви не лише стаєте власником комфортабельного житла із земельною ділянкою, але й здійснюєте вигідне вкладення капіталу. Ціни на будинки в котеджних комплексах постійно ростуть. Будівельна компанія FD Group презентує новий продукт в сегменті доступного житла – котеджне містечко Мала Швейцарія. Котеджне містечко Мала Швейцарія розташоване на відстані 1,5 кілометра від міста Рівне. Має усі плюси міської квартири, але позбавлена її недоліків. Саме тут свіже повітря, чиста вода, прекрасна природа, тиша, яку порушує тільки пташиний спів. Разом з котеджем купується і земля, на якій завжди можна без особливих зусиль виростити зелень до столу, а також порадувати себе квітами і видом зеленого газону. Котедж важко уявити без гаража – одного з головних переваг власного заміського житла. У будинках багатьох котеджних селищ є гаражі на дві і більше машин. Після постійної стурбованості за збереження автомобіля у дворі багатоквартирного будинку, гараж в своєму будинку допоможе розслабитись і насолоджуватися спокоєм.
Проживання в котеджі позбавить вас від незручностей, пов'язаних з відключенням гарячої води під час проведення щорічних профілактичних ремонтів. Крім того, тут можна самостійно планувати початок, кінець і інтенсивність опалювального сезону протягом року. Купуючи котедж у Малій Швейцарії, ви отримуєте цілодобову службу охорони, магазини, дитячий майданчик, спортивний комплекс, паркову зону. Дороги, тротуари і вуличне освітлення входять в план забудови і відповідають усім сучасним архітектурно-будівельним вимогам. Якщо ви прагнете, щоб ваші діти дихали чистим повітрям, тоді вам до Малої Швейцарії. Мала Швейцарія – містечко комфорту та стилю непорушної екосистеми, мінімальна віддаленість від міста. Для зручності майбутніх жителів котеджного містечка Мала Швейцарія ви можете завітати як до головного офісу, який знаходиться у місті Рівне по вулиці Соборна, 112, бізнес-центр Манхеттен, другий поверх, так і в центр продажу, який знаходиться безпосередньо на будівництві, село Обарів. Мала Швейцарія – це містечко комфорту та стилю.
Сашуль, мої знайомі нарешті купили кондиціонер і тепер хочуть його встановити. Можливо, ти знаєш якихось майстрів? Бо в них, наприклад, вже була така прикрість. Вони встановили кондиціонер і через місяць він зламався.
Ти знаєш, не тільки в твоїх знайомих була така неприємність. Тому, щоб кондиціонер працював не один рік, потрібно ретельно обирати майстра, який буде встановлювати. Я пропоную переглянути рубрику «Поради від Рівне кондиціонер» та дізнатись, як же правильно обрати монтажера, який вам буде встановлювати кондиціонер. За останніми дослідженнями вчених, кондиціонер, окрім обігріву, охолодження чи очищення повітря, також продовжує термін експлуатації вашої побутової техніки, а також впливає на працездатність людини. На електронну адресу проекту «ПрофіБуд» останнім часом надходить дуже багато запитань щодо вибору, монтажу, експлуатації кондиціонерів. Ми, звичайно, звертаємось до фахівців, а саме до компанії «Рівне кондиціонер», адже саме вона на українському ринку працює уже понад 15 років. Та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Вітаю!
Вітаю вас!
Пані Людмила з міста Березного мала негативний досвід, коли їй встановлювали кондиціонер. І ось вона запитує, чи є якісь певні критерії по вибору монтажера, який буде встановлювати кондиціонер. Що скажете?
Зазвичай, якщо ви купуєте кондиціонер у спеціалізованому магазині, то проблем виникнути з монтажем кондиціонерів не повинно. Це може виникнути питання щодо монтажу, якщо кондиціонер у вас вже є і вам його потрібно змонтувати.
Оскільки наші люди ставлять кондиціонери виключно тоді, коли на вулиці спека, і в той момент зазвичай всі загружені професійні монтажники, тому люди шукають, хто би міг зробити це швидше або дешевше. Тому зазвичай в розпал сезону з'являється велика кількість монтажників, які хочуть на цьому заробити, хоча на цьому не зовсім спеціалізуються. І тоді дійсно можуть виникнути проблеми. А так як у вас вже є кондиціонер і ви хочете його змонтувати, тоді дійсно можуть бути питання щодо монтажу кондиціонерів. В сезон, коли температура на вулиці досить висока і жарко, багато бажаючих встановити кондиціонер, відповідно, всі загружені спеціалізовані фірми і люди шукають, хто б міг би це зробити швидше, і можуть потрапити на неякісних монтажників. Неякісний монтаж може не тільки принести негативний досвід, а ще й збитки у вигляді фінансів. Але те, що він зроблений неякісно, ви дізнаєтесь не відразу. Це можна побачити в гіршому випадку через неділю, коли кондиціонер перестав охолоджувати, а в кращому, можливо, навіть через півроку, але все рівно в подальшому працювати він якісно не буде. Відповідно, потрібно буде викликати знову майстрів, вони знову будуть приїжджати, перероблювати, і в загальному кількість оцих всіх маніпуляцій з монтажем, перемонтажем, ремонтом, дозаправкою будуть набагато більші, ніж просто би звернутися до якісних монтажників. Можливо, навіть і потрібно буде деякий час зачекати. Взагалі, якість монтажу і якість роботи кондиціонерів на 80% залежить від професійності дії монтажників. По-перше, при виборі якісних монтажників треба звертати увагу на досвід. Чим більше досвід, тим ймовірність того, що змонтують, є більша. По-друге, завжди якісні фірми або якісні монтажники, вони зазвичай в спеціалізованих куртках, комбінезонах, вони брендовані, вони всі охайно виглядають, у них професійний інструмент, видно, як вони злагоджено працюють, це якби взагалі візуально можна побачити відразу. Також дуже важливим фактором є те, що фірма офіційно працює в місті. Тобто це не просто якийсь дядя Вася, який вміє ставити кондиціонери, а це має бути офіс, юридично оформлений, в ідеалі це має бути ліцензія на виконання робіт, хоча і не обов'язково, але це якби додає статусу тій фірмі, яка працює на цьому полі. Більшість тих, хто працює тільки в сезон, тобто сезонні монтажники, всіх цих речей не мають, і вони працюють виключно в той період часу, коли це дійсно актуально і коли дійсно багато монтажів. Відповідно, що такі хлопці через деякий проміжок часу, а це зовсім недовго, місяць-два, телефони їхні будуть поза зоною, ви їх не знайдете, відповідно, при несправності кондиціонерів звернутися не буде куди і не буде з ким вирішити якісь спірні питання. Так як в Україні на сьогоднішній день дуже великий будівельний бум, тому дуже важливим є При ремонті правильно закласти магістралі.
А що таке магістраль?
Ну, магістраль – це ряд робіт, які ми робимо заздалегідь до закінчення фінальної частини ремонту. Тобто ми закладаємо труби, штробимо, прокладаємо дроти, щоб потім не висіло з кондиціонерів ніяких шнурків, не було ніяких коробів і по ідеальному ремонту був ідеально встановлений кондиціонер. Хочу зауважити, що від неякісної магістралі можна отримати набагато більше проблем, ніж від неякісного монтажу. Ми радо чекаємо всіх, у кого є запитання щодо вибору або монтажу кондиціонера. Допоможемо вибрати саме той кондиціонер, який вам потрібний. Звичайно, змонтуємо і будемо обслуговувати цей кондиціонер в подальшому, щоб ваша техніка без перебоїв вела себе у потрібний для вас момент. Консультацію можна отримати безпосередньо в магазині Hi-Fi на проспекті Миру 15, а також на офісі за адресою Дубенська 60.
А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки компанії FD Group та котеджного містечку Мала Швейцарія.
Будівельна компанія FD Group. Швидкість, прозорість, якість. Саш, була я на вихідних в одному магазині дверей. І знову ж таки, з вигляду двері абсолютно однакові, але ціни на них ну дуже відрізняються.
Ти знаєш, можливо, і на вигляд вони однакові, але всередині вони кардинально відрізняються. Пропоную переглянути рубрику «Поради від Віконду» та дізнатись, як же правильно обрати вхідні двері у співвідношенні ціна-якість. Сьогодні важко уявити сучасне помешкання без вікон та дверей. Але самому розібратися у різноманітності пропозицій дуже важко. На електронну адресу проекту «ПрофіБуд» останнім часом дуже багато надходить запитань стосовно вибору, монтажу та експлуатації металопластикових вікон, дверей, гаражних воріт. Ми, звичайно, щоб отримати відповіді на ваші запитання, звертаємось до професіоналів. І сьогодні ми йдемо до компанії «Вікон». Вітаю!
Доброго дня!
Пан Іван з міста Корець хоче придбати вхідні двері, а от які не знає. Він запитує, чи відрізняються вхідні двері для квартири від дверей для приватного будинку? У мене приватний будинок. Що скажете?
Вхідні двері – це, мабуть, найважливіший елемент в оселі, адже це має бути не лише краса, але й надійний захист від непроханих гостей. На ринку є багато виробників, які виготовляють якісні вхідні двері. Однак потрібно відзначити, що дешева і дорога дверка з вигляду можуть бути однакові, але за будовою різні. Умовна схема будови вхідних дверей така: ззовні йде МДФ-плита, вкрита плівкою, потім лист металу, який кріпиться до профільної труби, далі утеплювач, а далі знову МДФ з плівкою. Але зверну увагу на те, що це умовна схема будови дверей, тому у різних виробників є певні відмінності одне від одного.
Двері, які монтуються на вулицю, мають бути обов'язково з вологостійкою МДФ-плитою, вкритою ПВХ-плівкою. Як правило, це плівка Вінаріт ізраїльського виробництва. Якщо двері внутрішні, тобто квартирні, можна обрати МДФ звичайну та внутрішню плівку, вона буде дещо дешевша. Утеплювач може бути або пінопласт, або мінвата. Тому цікавтесь, який саме утеплювач використав виробник. І пінопласт, і мінвата теплі. Але скажу так, усі виробники елітних дверей використовують лише мінвату. Тому вибір за вами. Можна умовно поділити двері на три групи. Це економ, стандарт та преміум. У різних виробників групи називаються по-різному, але в загальному їх можна розрізняти за деякими параметрами. Група економ має товщину полотна до 5 см. МДФ-накладка приблизно 10-12 мм, лист металу до 1 мм і дві петлі. Такі двері більш бюджетні. Вони можуть бути у квартиру чи в техприміщення, або ж це може бути гараж чи літня кухня. Група стандарт це має товщину полотна до 8 см, МДФ в нього може бути десь 12-16 мм, товщина металу від 1 до 1,6 мм та 3 петлі. Такі двері будуть вже більш надійнішими і кращими для квартири та додаткових приміщень у будинку. Вища теплоізоляція, ніж у групи економ. Група преміум, товщина полотна має до 12 см, МДФ накладка 16 мм, товщина металу від 1,6 до 2 мм і так само має 3 петлі. Ці двері як для квартири, так і для власного будинку. Звісно, це умовне розділення по групам, і в кожного виробника можна індивідуально підібрати більш детально кожен з параметрів матеріалу. Тому краще зняти розмір проєму і звернутися до менеджера фірми Віконт і разом індивідуально прорахувати ваш варіант, адже від розміру і комплектації напряму залежить і ціна. Стандартні розміри проєму – це 86 на 2,05, 96 на 2,05 та 1,20 м на 2,05 м. Також можна виготовити вхідні двері будь-яких розмірів, але існують технічні обмеження для кожної з груп. Дуже важливим елементом є замки, адже це найперше, з чого злодій починає. Тому на вибір є ізраїльські, італійські, все залежить від побажання клієнта. Також можна обрати дизайн та колір ручки. До ваших дверей з додаткової комплектації можна додати поріг з нержавіючої сталі, обшивку рами, додаткову петлю, склопакет, ковку тощо. В різних виробників воно по-різному. Рама дверей може бути теж різної товщини. Четвертна, безчетвертна – це напряму впливає на промерзання та продування дверей.
В приміщеннях підвищеної пожежонебезпеки мають бути встановлені лише двері сертифіковані з відповідною межою вогнестійкості. Тому цікавтеся наявністю відповідних сертифікатів якості у продавців дверей. Це стосується будь-яких груп дверей, адже на фабричні двері фабрики не дають гарантій. Якщо ж ви хочете придбати надійні та якісні двері для своєї оселі, тоді звертайтесь до нас. Компанія «Віконт» підбере вам двері за всіма критеріями і за лояльною ціною. Наші магазини знаходяться за адресою Кавказька, 7 та Небесної Сотні, 34. «Віконт». Завжди можна домовитись.
На ринку покрівельних матеріалів з'явився дах з гумової черепиці. Цей дах виготовляється з використаних автомобільних шин. За технічними характеристиками гумовий дах наближається до дерев'яного.
Але новий дах практичніший та довговічніший. Гумова черепиця не ламається, не кришиться, стійка до ультрафіолетових променів, не гниє та не пропускає води.
Котеджне містечко Мала Швейцарія.
Це якість та комфорт, помножені на спокій заміського життя. Саш, ти знаєш, я нещодавно побачила класнючий комод і штучний фонтан. Тепер сижу і думаю, як поєднати ці два предмети в інтер'єрі.
Якщо це буде античний стиль, то легко. Я пропоную переглянути нашу постійну рубрику «Сам собі будівельник» та дізнатись, які ще родзинки є в античному стилі в інтер'єрі.
Сам собі будівельник. Античний стиль втілює в собі кращі моменти зі сфери культури і архітектури Древнього Риму і Еллади. Характерні особливості античного стилю – це високі вікна, просторі кімнати. Античний стиль передбачає простір і деяку помпезність, а тому найкраще підходить для великих будинків і заміських віл. Для античного стилю характерна наявність арок і грецьких колон. Вони можуть бути як несучими, так і просто декоративними або намальованими. Особливістю античного стилю є гармонія кожної деталі. Тут немає місця великій кількості прикрас і декоративних елементів. Цілком достатньо кількох амфор, статуеток або фресок. Численні геометричні елементи, грецькі візерунки, рослинні принти – характерні особливості античного напрямку. Античний стиль передбачає використання тільки натуральних матеріалів – каменю, деревини, глини, гіпсу, слонової кістки, мармуру, високоякісного текстилю, найкраще льону і шовку. Звичайно ж, витримати інтер'єр повністю з натуральних матеріалів – задоволення не з дешевих. Наприклад, мармурові колони може собі дозволити далеко не кожна людина. Саме тому сьогодні для оформлення античного інтер'єру найчастіше використовують штучні матеріали, що імітують фактуру натуральних – гіпсокартон і поліуретан. Для оздоблення стін найбільше підходить штукатурка або фарба карамельного, золотистого, пісочного або оливкового відтінку. Саме ці тони найчастіше застосовувалися для оформлення інтер'єру в стародавній Греції. Відмінною рисою античного стилю вважається розпис або фрески із зображеннями різних сцен з давньогрецької історії. Фрески з успіхом можна замінити красивими картинами в позолочених рамах. При оформленні інтер'єру в античному стилі особлива увага приділяється меблям. Найкраще вибирати меблі з натурального дерева, прикрашені різьбленими візерунками. Обов'язковим елементом вітальні залишається стіл, який має ніжки у формі звірячої лапи. Для античного стилю відмінно підходять різьблені дерев'яні комоди і секретери, в яких зберігаються всі необхідні речі. Високі вікна – характерна особливість античного стилю в інтер'єрі. Для їх декорування найкраще вибирати штори з важких матеріалів. Вони стануть гармонійною прикрасою великого приміщення з високими вікнами. Килими в античному стилі не використовуються, так як вся увага повинна акцентуватися на підлогове покриття з натуральних матеріалів. Також чудовим рішенням стане декорування приміщення мармуровими скульптурами, штучними фонтанами. Світильники у формі факелів гармонійно підкреслюють дух древньої Еллади.
Любі наші глядачі, якщо ви раптом не встигли побачити щось з програми, а також вас цікавлять корисні поради щодо ведення домашнього господарства, тоді заходьте на сайт Rivne1.tv у спецпроект «ПрофіБуд».
Повідомляйте нам, що вам подобається, що ще хотіли би дізнатися зі сфери будівництва та ремонту. А зв'язатися з нами дуже просто. Надсилайте листи на нашу електронну адресу probud@rivne1.tv. Шукайте нас у соціальних мережах та залишайте свої коментарі.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва.
Завжди ваша Саша Бувайте!
та Маша.
Партнер показу – будівельна компанія FD Group. FD Group – швидкість, прозорість, якість.